Район Богунії, біля пологового будинку, напроти військового училища. Виходимо, вітерець такий холодний, вже осінь, настояща осінь. Зараз пройдемося по площадці, подивимося, що в нас на наявності є, що в нас, які в нас поступлення були. Вчора була фура, вигрузили тракторці під замовлення, які люди замовляли, приїхали. Будуть сьогодні відгрузочки, зараз покажу, все розкажу. Ну, от. І будемо займатися відгрузкою, тому що люди вже чекають на свою техніку. Вже телефонували з самого ранку, що коли приїде трактор. Так, дивимося. 50-очка. 50-очка без кабіни SOLIS, 454-й Ловолчик. Також сьогодні поїде 504-й простий кабінник. 504, 404-й Донфен, СЛ-ка, вон уже люди приїхали. От, 404, 404 кабінник, SOLIS кабінник на широкій базі, SOLIS на вузькій базі, широка база екстра, SOLIS 26 плюс. От. Ось ідуть люди вже до нас. Ви дивіться, я зараз зроблю трансляцію і підійду до вас, добре?
А цін немає, да?
Я зараз підійду і будемо спілкуватися. Ось стоїть у нас 504 GD тракторець. Бачите, також людина чекає. На цій неділі вже не встигнемо. Поїде з понеділка, тому що кожен день якісь відгрузочки у нас там. 354-й Ловолчик, 244-й Донфенчик, Янмари Куботи, 404-та Джима сьогодні їде. 404-та Джима їде з примусовою навіскою. СЛочка 244-й. Вчора була людина, на слідуючій неділі будемо відгружати. Джима 244, також Олєвськ. От, Булати на широкій резині 244 з рівним полом, на вузькій резині 9,5 з рівним полом, бокова 4 плюс 1. Донфенчик 404 G2 Олєвськ попросив зробити огляд. Зараз зробимо огляд, скинемо, бо Виходив у конкурентів, щось там не сподобалося, дуже хаяв, сварився з ними. 244 G2 також з реверсом, 240-й, ось 240-й одноциліндровий з примусовою навісочкою. Ось зараз поїде на мою Чуднівщину SOLIS 50 з кабіною. Ось такий тракторець. Ось такий тракторець, бачите. От. Сьогодні буде відгружений на Чуднівщину, буде допомагати фермерському господарстві. От. Прошечка прийшла. Прийшла прошка 504. Немає крила ще, треба поставити крило, передні крила треба поставити. Зараз все скомплектується. 504 також ловолчик прийшов. Це в нас ловольчик прийшов з гідробаком. От дивіться, бачите, примусова, з примусовою навіскою такий окремий. Ну, от. Прийшов до нас, теж люди замовляли. Ось прийшов шикарний трактор. Бачите, отак вони приходять. <clears throat> Ловол 354 плюс. То ми відгружали на військових. Оце людина хоче собі, в нього є 24-ка, він хоче сильнішого із кабіною трактора. Отакий тракторець також буде зібраний і відправлений. Тут під Джима стоїть, там булатик, тут ще ловольчик у нас на широкий. Вон збирається 504 Джима. Також виїде на площадочку. Тут у нас стоїть Донфенчик на зборку. Всі тракторці в наявності, всі тракторці в гарному стані, перевірені. Відгружаються трактори тільки перевірені. Так що, будь ласка, орієнтір ви знаєте, Богунія, тракторний майданчик біля пологового будинку напроти військового училища. От. Телефонуйте, приїжджайте, тестуйте, вибирайте. Доставка безкоштовна. Гарантія 24 місяці у вас на техніку. Так що чекаємо вас у себе на майданчику. Всім гарного дня. Дякую.